Мої дорогенькі, всіх вас вітаю. Розклад дні для всіх, для тих, хто хоче почути думки загаданої вами людини. Напевно, потрібно писати для тих, хто це хоче почути. Для тих, хто не хоче, це не потрібно, вже не важливо. Ну, просто проходьте мимо і все. Зрозумійте, це загальні розклади, це робляться на багатьох, знаєте, ну, це ж не особистий розклад, ви його пишете, та мені вже це не потрібно. Ну, не потрібно, значить, це дуже добре, ви шукаєте щось нове. Так, це було така, знаєте, заставка, так би мовити. Думки загаданої вами людини, подумайте про людину, яку ви хочете розглянути, і що думає про вас. І взагалі думає про вас людина чи ні. Можливо, як у тому коментарі, мені вже це не потрібно. Може, там людина вже займається своїми справами. Так, не знаю, кого ви загадали, розпочинаємо. Час іде, це TikTok, це ж ні, я не можу тут так розслабитись, як я можу, коли записую відео. Це такі великі. І так, хто ця людина, до речі? Давайте подивимось. Трійка кубків. Ну, така, знаєте, товариська людина, взагалі, відкрита для контактів людина, вміє радіти життю, взагалі все таке, знаєте, спілкування, все поверхневе, її га-га, випили, поїхали. Отаке, знаєте, не заморочується людина взагалі по життю. Людина, мабуть, взагалі полюбляє такі, знаєте, легкі якісь відношення до життя, легке, знаєте, от, відносини навіть хоче мати, знаєте, так хочеться сказати, однодневні. Тому що людина, от, ну, по трійки кубків, це от дружне коло людей, де ми можемо поспілкуватися, поболтати, там, щось зробити і поїхати далі. Ну, в такому дусі. Закохані. Закохані, ця людина пережила вибір або переживає вибір. Тут є внутрішня якась дилема у людини, можливо, щось шукає своє місце під сонцем, я не знаю, де там у друзях, я не знаю, де там ця людина шукає. Кого ви тут загадали, не знали, не знаю, вісімка жезлів. Тобто людина сама тут не виходить, виходить такі енергії цікаві. Імпульсивна людина, і тут десятка мечів. Ну, дуже добре. От коли ви загадаєте вже людину, яка буде, знаєте, з вас, я не знаю, без всяких тригерів. Ну, дивіться, імпульсивна, швидка людина, активна, ні, знаєте, може навіть дуже швидко приймати якісь рішення необдумано. По десятки мечів це, знаєте, ну, щось відбулося в житті людини не дуже класне.
Дивіться, портрет цієї людини. Зовні активна, відкрита людина, та харизматична, вічна в русі, така подвіжна, усередині глибока втома, відчуття завершення старого етапу, там, так, наче зовні людина вирує, а в душі тиша після, ну, якась, ну, можливо, людина захворіла навіть. Людина могла навіть сильно захворіти, але хвороба може бути, знаєте, ну, така, на фізиці. Тут уже на фізиці може бути. Це теж десятка мечів може показати. А можливо, щось відбулося з цією людиною дуже сильно, і тому ви питаєте, що вона думала, тому що у вас закінчилися відносини. І це теж може бути. І так, що думає про вас? І взагалі, чи думає про вас ця людина? Не вийшла, до речі, тут людина взагалі сигніфікація, тобто чоловік, жінка. І так, чи думає імператриця, трійка пентаклів, я буду швиденько говорити, шестірка кубків, дьявол, лицарь мечів, <laughs> сімірка мечів, паж мечів, сонце, п'ятірка жезлів. Все. Більше не буду, тому всю колоду зараз виклам. Ой! Ця людина про вас думає. Більше того, я скажу, що людина про вас думає постійно. І тут, знаєте, думки і теплі, і суперечливі, і вас там матюкають. Я можу так сказати, вас там і матюкають, і зляться, і сваряться, і розмовляють з вами, навіть якщо ви не разом. А я тут не бачу, що ви разом. Так, тут людина і активна, і відкрита, там до когось, так, а з вами вона може закрита, може показувати, що взагалі їй байдуже, що взагалі та пофіг на все. А знову ж таки, імператриця, трійка пентаклів, шестірка кубків нам говорить про те, що людина все ж таки бачить у вас таку турботливість, таку красу, теплість, таку, знаєте, домашність. Це як берегиня така, знаєте, роду. Це є спогади, такі відчуття м'які, такі, знаєте, от, ну, по душі, от коли от тепло, прям, от, мов би особистий простір, от просто ви Як так от обтікаєте цю людину, в якому, знаєте, от вариться ця людина. І розуміє, наскільки ви бажана, кохана, можливо, знаєте, з точки зору от такі от, можливо, знаєте, нагадує собі ця людина про вас, от як ви познайомились, там от такі от, може бути, спогади, коли у вас розпочиналися такі легкі відносини. Ну, легкі відносини ж завжди всегда теплі, ну, правильно? <laughs> Там же ж немає ще ніякого побуту і та інше. Ну, дивіться, але по дьяволу тут вже починається, по-перше, людина від вас залежна. Це по-перше, це потяг сильний, сексуальний, емоційний, ментальний. Тут людина може просто розривати, людина може хитатися з одного кута в інше. Це від ненависті, від ревнощів до кохання. Там, знаєте, ну, в такому, ну, просто людина, просто вона, от, ну, вона відчуває, що у вас залежні відносини, кармічні відносини, тому що тут потрібно було щось робити. І по закоханим людина теж повинна зробити якийсь вибір. І від цього вибору буде залежати її життя. І ваше життя, так би мовити, якщо ви були партнерами. По лицарю мечів, сімірки мечів і по пажу мечів, я можу так сказати, ця людина думає про вас дуже часто, навіть якщо вона не хоче цього робити. Це боротьба, це якісь страхи, тут якісь такі, знаєте, негативи десь. Якщо ви думаєте, що людина не знає, що відбувається в вашому житті, ну ви просто-напросто так думаєте. Людина знає, що відбувається в вашому житті, і взагалі вона знає, що і як. Вона може за вами слідкувати, вона знає точності, що у вас є, а вона як підбирає якусь інформацію, знаєте, це збирання інформації про вас, придивляючись далеко, так, от знаєте, щоб ви не знали навіть потайки, не відкриваючи своїх мотивів. Тут по сонцю для нього, ну, для неї ви світла і особлива, ви та, яка даруєте світла і тепло. Знаєте, ви можете навіть, коли багато складнощів, ви можете от просто по своїй присутності так от, знаєте, хочеться сказати, заспокоїти. Ну і по імператриці теж. Але думки, от по п'ятірки жезлів, вони просто спричиняють боротьбу. Це якийсь у вас був, можливо, конфлікт побутовий по п'ятірки жезлів, і людина не знає, як вийти до відкритої взаємодії з вами, як вийти із власних страхів, які не дають просто-напросто розвиватися, і щоб щось взагалі якось взаємодіяти з вами, сумнівається тут, тому що є якісь перешкоди, але перешкоди у людини в голові. Я насправді говорю, що в голові, тому що людина дуже багато затягує себе, ну, у нас все йде з голови. Тільки, як би мовити, сифіліса по любві, так? Але от наші всі процеси, які відбуваються потім на психосоматику і та інше, це йде все з нашої голови. Дуже багато думок про вас і, можу так сказати, різноманітні думки про вас.